Людина сама нічого не може. Людині завжди потрібен інший. На кого можна себе помножити, для кого варто писати вірші, з ким можна разом долати відчай чи радість ділити, не ризикуючи. Хто в будь-яку мить засвідчить, що ти реальний, що ти існуєш. Людина ж бо в себе не надто вірить, все свідка якогось шукає. Нема людини, спіймає звіра. Не зловить звіра, візьме люстерко і навіть там себе не впізнає, бо в собі бачить обличчя смерті й не розуміє, що смерті немає. Людина сама нічого не може. Ні народитись, ні вмерти тихо. Побудь же й іншим мені, мій Боже. Постій поблизу, побудь, подихай. Це все. А, для мене це вірш про те, що, ну, попри таку в ньому в кінці депресивність, знову і знову його читаючи, я відчуваю, знаєте, коли цінуй, цінуй те, що є в тебе зараз. От читаючи його, я е, знову і знову можу цінувати, що в мене є, коли інколи здається, того нема, сього нема, так у мене все.